Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Валентина Пухнач "Пригоди в країні динозаврів". Читає Людмила Алієва. Історія сьома. Мрія для друга. У далекій-далекій країні динозаврів жив малий диплодок Дон. І хоч він був не набагато меншим за сучасного слона, та все ж вважався малюком. У нього було двоє найкращих друзів – стегозаврики Хрусь та його сестра Джема. Вони завжди гралися разом і майже ніколи не розлучалися, за винятком нічної пори, коли батьки кликали їх додому спати. Та ось одного дня Хрусь сам прийшов на їх улюблену галявину. А де ж Джема? – здивувався Дон, адже дівчинка раніше не пропускала ігор. Ет, відмахнувся Хрусь, це все її дівчачі штучки. Вчора ввечері мама розповіла нам казочку про камінці, що можуть сяяти всіма кольорами, що є на світі. Так вона вбила собі в голову, що має неодмінно знайти такого камінця. А хіба такі є на світі? Ще більше здивувався диплодок. Я про них взагалі ніколи не чув. Та я їй 100 разів пояснював, що то просто казочка, і що не буває такого, щоб камінець усіма кольорами веселки вигравав. Та дарма. Зовсім не хоче нічого чути. З самісінького ранку всі камінці переглядає. Не знаю, що й робити. І я не знаю, зітхнув Дон. А в хованки вдвох і грати не цікаво, та й взагалі. Ігри цього дня зовсім не задалися. Друзям було дуже нудно без Джеми. Та наступного дня вона теж не прийшла. І ще наступнішого теж. Вона зовсім забула про нас, зітхнув Дон. І все через диво камінці, які, можливо, взагалі не існують. А от і існують, я сам бачив, пропищав поруч з товаришами чийсь тоненький голосок. Хрусь і Дон озирнулись, та біля них нікого не було. І що то за чудасія?
Та я тут біля вас, пропищав все той же голосок. Тільки голови вище підніміть. Голос належав дивній, зовсім крихітній істоті, принаймні на погляд диплодока. Вона була схожа на птеранодона, але повністю вкрита різнобарвними лусочками. Як ви вже здогадалися, це був археоптерикс, ящір, що міг літати. Колись я пролітав біля вогняної гори, що знаходиться біля земель гострозубих. Там цих різнобарвних камінців безліч. Тільки йти туди я вам не раджу, адже там ходить багато хижаків. А вони зовсім не проти, щоб такі смачненькі малята самі до них завітали. Та що ви, дядечку, ми й не думали, в один голос заволали малюки. Та воно легше сказати, аніж викинути з голови оті слова. Цілісінький день малі динозаври боролися зі спокусою, та все ж так і не наважилися зробити бодай крок до заборонених земель. Наступного дня друзі мали зовсім поганий настрій, адже всю ніч їм снилося, як вони граються серед різнобарвних камінців. Геть змучені, вони твердо вирішили йти до долини гострозубих, адже більш за все хотіли здійснити мрію Джеми. Як виявилося, подорож була не такою страшною, як їм здавалося, та все ж доводилось поспішати, адже їм конче необхідно було повернутись до настання темряви, адже саме цей час так полюбляють хижаки. Минуло кілька довгих і важких годин, і ось перед ними виросло громаддя голих сірих скель. Саме тому цей край так не любили травоїдні динозаври, адже тут зовсім не було чим поживитися. Та от ховатися від хижаків стало трішечки легше, адже тут було багато невеликих печер, де в час небезпеки можна спокійно пересидіти біду. І саме в такій печері друзі знайшли те, що так довго шукали – камінець, що вигравав усіма кольорами веселки. А згодом іще один. Тож тепер кожен з них мав подарунок для подруги, і можна було повертатися додому.
Та коли радісні друзі вийшли з печери, їх чекав неприємний сюрприз. Яскравий сонячний диск вже майже досяг горизонту і вже ось-ось мав пірнути в свою домівку, щоб солодко спати аж до ранку. Вже було чути голосне ревіння голодних хижаків, що саме прокинулись від денного сну. Друзі, не змовляючись, дременули назад, додому. Кілька разів їм здавалося, що за ними хтось женеться, та вони навіть не насмілились озирнутись. Вони бігли і бігли, міцно стискаючи дорогоцінні камінці, аж допоки перед ними не з'явилася рідна домівка. А там на них вже чекали занепокоєні батьки та Джема. Вона дуже злякалася, коли її друзі раптово зникли, і геть забула про свої омріяні камінці, цілісінький день не знаходячи собі місця від тривоги за друзів. Але тепер Джема була неймовірно щасливою, та зовсім не через ті камінці, а через те, що її друзі повернулись живими і неушкодженими. А ще вона з радістю розділила з друзями покарання, яке їм визначили батьки.
Бувайте!